Вітаємо в ефірі програма «Цікаві книжки». Цікаві книжки читаємо залюбки. Ось ви бачите, ця книжка «Роботи та ШІ», книга розумників для дітей середнього шкільного віку. Це дуже таке класне пізнавальне видання. Розповідається про роботів, про штучний інтелект, про механічні розуми, наприклад. Тут є роботи і футбол навіть є. Роботи, вся історія про них. Це книжка видавництва Yakaboo. Передається у подарунок учаснику третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», а також успішному автору, що подав свої твори на міжобласний конкурс «Мій творчий антистрес», це Станіслав Легеза. Ми дякуємо за цікаві книжки, це видавництво Yakaboo. Дякуємо також видавництву «Волинські обереги». Це «Доброкрай», казки, вірші, ілюстрації Лесі Морякової. Тут насправді книжка про різні цікавинки. Тут можна знайти казочки, оповідання, легенди, вірші, скоромовки, чистомовки, загадки, лімерики, колискові заморочки, пісеньки, віршовані казки, молитву. Твори об'єднує спільна тема доброта, яка керує світом. Знаєте, це дуже важливо, щоб діти сьогодні, сучасні підлітки, все-таки вірили в добро, в добро, яке має перемагати. От. Це дуже-дуже важливо. І такі тексти з класними ілюстраціями, вони якраз сприятимуть такому вихованню гуманістичного світогляду серед українських дітей. Отож, дякуємо за цю книжку видавництву «Волинські обереги». Свіже видання 2024 року. Ну, звичайно, Конституція у серці кожного. За цією книгою ми вже створили чимало різних ефірів. Тому що Конституція для всіх, і великих, і малих. Це дуже цікаве видання. Перша в Україні така спроба створити віршовану конституцію. От є основний закон, а є віршовані твори. Кожна стаття Конституції, вона представлена для українських читачів у формі вірша. От, наприклад, стаття 3 «Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх». Ілюстрації Ірини Шаганян. Ми дякуємо за цю книгу видавництву Холодкевича «ТунДрайв», автор Володимир Читай. І на завершення книжкових подарунків Журнал українських підлітків «Однокласник», так. Ми дуже дякуємо цьому журналу за такий подарунок. Тут дуже багато цікавого. І особисто мені, наприклад, подобається літературний додаток. Тут і зарубіжна тематика, японський щоденник також ми в ефірі нещодавно читали. Ну і взагалі дуже-дуже багато таких є смішанина, таких є багато цікавих сюжетів, що розвивають творче мислення, критичне мислення, розвивають такий гуманістичний світогляд. Тут саме той літературний однокласник додаток, про який я щойно згадував. Ось так. Цікаві книжки. Без сумніву, читаймо залюбки. І, користуючись нагодою, зроблю короткий анонс, що зараз триває прийом творів на міжобласний творчий конкурс «Мій творчий антистрес». Інформація є, рубрик та номінацій дуже-дуже багато. Отож, розкрийте свій творчий потенціал і знайдіть свій творчий антистрес. На цьому дякуємо за увагу.